Я кинула курити. Я вже тиждень як не курю. Завтра вже буде цілий тиждень, як я не палю. Як би мені не хотілося говорити це пафосно, але я просто людина, яка насправді намагається зараз не палити. І чому це не можна назвати, що я кинула палити? Тому що будь-хто може кинути палити. І зараз я б могла, знаєте, як ото показують, розламати цигарку і викинути, але я її не маю. Бо якби в мене була сигарета, я б її точно викурила, а не викинула. Бо найважчим є не кинути палити, а не почати знову. І якщо ви теж хочете позбутися ось такої поганої звички, то хочу вас попередити, розповісти, із чим ви можете зіштовхнутися. Таке цікава рослина. <laughs> Отже, перше, ваш мозок буде з вами гратися. Саме так, гратися. У нашому мозку виробляється механізм захисту звички. Немає значення, яка саме це звичка, але наш мозок вчиться її захищати. Якщо ви не готові це чути, я вас зрозумію. Всього вам найкращого. Думаю, що буде важливим пояснити, чому саме мозок так реагує. Коли людина вперше пробує алкоголь, нікотин чи ще щось гірше, в організмі виділяється надлишок дофаміну. Дофамін – це, якщо ви не знали, така радість внутрішня, гормон радості, словом. Він виділяється не тому, що нам радісно, а він виділяється тому, що він бореться із цим токсином, який поступає в наш організм. Саме через це, в принципі, людина, особливо це відчувається від алкоголю і чогось важчого, відчуває наче приплив якоїсь енергії, бадьорості і радості, тому що виділяється дофамін, який намагається побороти ось цей токсин. І якщо раніше дофамін в організмі виділявся як реакція на зустріч, на щось приємне, то зараз дофамін виділяється тільки як реакція на прийняття якогось токсину. І в даному випадку мозок що робить? Мозок починає захищати, починає вигадувати різні системи для того, щоб отримувати цей токсин, тому що тільки в цьому випадку виділяється дофамін, який необхідний нам в принципі. Розумієте взаємозв'язок? Я не лікар, не нарколог, не психолог, не психіатр, я тільки коуч. Я дуже добре в цій темі розуміюся по тій простій причині, що я не вперше намагаюся кинути палити і зрозуміла, що кинути палити в принципі зовсім неможливо. Я спілкувалася з дуже великою кількістю людей, які теж зіштовхуються з цією проблемою, що не можуть кинути, чи коли кидають, через 3 місяці, через 5 років все одно починають знову. І саме зараз, як коуч, я можу просто ставити собі певні запитання. Наприклад, коли на наступний день після прийняття рішення кидати палити, я прокидаюся зранку, і в мене думка така, знаєте, боже, в мене така рана, мені так боляче. І я йду така і запитую сама в себе, почекай, яка рана? А від чого мені боляче? А що відбувається?
Тобто тут сенс в тому, що тобі важко розпізнати, як мозк із тобою грається, тому що по факту я реально відчувала біль. Мені реально було дуже боляче. Знаєте, наче це я якісь стосунки розірвала, чи хтось, боже упаси, ну, чи щось дуже погане трапилося. Тобто я реально дуже погано почувалася. А це просто мозок видумує ось такі різні ігри. І раніше я не могла поставити собі цих запитань, і я просто йшла і купувала собі знову сигарети. Тому що ти не можеш поставити собі запитань, про існування яких ти просто не знаєш. Розумієте? І якщо зараз вам потрібна допомога, просто напишіть, я спробую висвітлювати цю тему більш глибоко. Можете задавати запитання чи писати мені в приватні, як до коуча.